Рада бачити вас, любі діти. Записую цей урок на той випадок, е, якщо вимкнуть світло. І так, а, сьогодні ми продовжуємо тему об'єм прямокутнього паралелепіпеда та куба. Запишіть, будь ласка, д- дату дев'яте грудня. Класна робота. Тема уроку – об'єм прямокутного паралелепіпеда, прямокутного паралелепіпеда та куба. Я нагадаю такі речі. Для прямокутнього паралелепіпеда, а, у якого розміри А, Б, С, це не треба малювати, я просто нагадую. Тобто, якщо в мене є такий прямокутний паралелепіпед, у якого розміри А, Б і С, тобто довжина, ширина і висота А, Б, С, то об'єм підраховується за формулою добуток цих трьох лінійних вимірів, як ми кажемо. Довжина помножити на ширину, помножити на висоту. Якщо в нас є куб, у куба всі лінійні виміри рівні, А, Б і С рівні, і об'єм куба це буде А помножити на себе три рази, або ми кажемо А в кубі. І так, цими формулами ми будемо сьогодні користуватися при розв'язуванні задач. Почнемо. Це записувати не треба було, я просто нагадала той матеріал, який ми вивчали на минулому уроці. А, Почнемо з номера шістсот тридцять третього. І так, читаємо умову. Ширина прямокутнього паралелепіпеда дорівнює е, п'ятнадцять дециметрів. Довжина на три дециметри більше за ширину, а висота в три рази менше від довжини. Знайдіть об'єм даного паралелепіпеда. Давайте подумаємо, чи е, зручно нам тут буде робити креслення. Це креслення буде нам допомагати розв'язувати? Ні, бо ми будемо розв'язувати виключно за формулами. Тому креслення тут можна не робити, але ми, е, коли креслення не робимо в геометричній задачі, ми пишемо все одно дано, але пишемо його е, ліворуч. І так, ми пишемо, що нам дан прямокутний, можна скорочувати, паралелепіпед. І так, в нього три а, виміри. Ширина – це А п'ятнадцять дециметрів, довжина – це Б, вона невідома, але вона на три дециметри більша за ширину.
А висота С, вона теж невідома. Вона в три рази менша від довжини, а довжина це в нас Б, так? Можна писати не А, Б, С, довжина, ширина, висота, але мені здається, що зручніше буде написати так. А знайти треба об'єм. І так, пишемо слово «знайти», двокрапка, об'єм. Об'єм в нас вимірюється в кубічних одиницях. В даному випадку будуть дециметри кубічні. І так, розв'язання. Починаємо з формули. Об'єм прямокутнього паралелепіпеда – це добуток довжини, ширини та висоти. І треба знайти B і C, а потім підставити в цю формулу. <clears throat> Перша дія буде яка? Треба знайти B. B на три більше. Якщо союз на, ми додаємо, так? п'ятнадцять плюс три, це буде вісімнадцять дециметрів, це ми знайшли B. В другій дії можна знайти С, воно в три рази менше. Висота в три рази менше, в, тому ділимо, да? Менше, тому ділимо. вісімнадцять ділимо на три. Отримуємо число шість дециметрів, це в нас висота. І остання дія, я тут її напишу, треба перемножити довжину п'ятнадцять, ширину вісімнадцять і висоту. Мені здається, ну, можна просто все перемножити, не шукаючи такий раціональний спосіб, але мені здається, що краще перемножити п'ятнадцять і шість, це буде кругле число, так? п'ятнадцять помножити на шість, це шістдесят плюс п'ять на шість, тридцять, це буде дев'яносто, так? дев'яносто помножити на вісімнадцять можна і усно, дев'ять на вісімнадцять. дев'ять на десять – це дев'яносто, а дев'ять на вісім – це сімдесят два. дев'яносто плюс сімдесят два буде сто шістдесят два. І ще додаємо цей нуль. тисяча шістсот двадцять сантиметрів, ой, вибачте, дециметрів кубічних, тире, об'єм. Відповідь тисяча шістсот двадцять дециметрів кубічних. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Номер шістсот тридцять п'ять. Так, я тут приготую місце собі. А, перш ніж ми будемо розв'язувати цю задачу, я хотіла б нагадати ще одну альтернативну формулу обчислення об'ємів. Ми її теж записували. Об'єм прямокутнього паралелепіпеда дорівнює площі основи помноженій на висоту. Ну, давайте подивимося, що тут нам відомо. Номер шістсот тридцять п'ять.
І так, о, теж думаю, що креслення можна не робити, бо тут ми будемо працювати лише з формулами. Нам дано прямокутний паралелепіпед. Пишемо дано прямокутний паралелепіпед. Ми ось так домовились скорочувати. А, об'єм нам відомий, тобто нам відомий добуток довжини, ширини, висоти. Отак. Об'єм дорівнює п'ятсот шістдесят сантиметрів кубічних. Довжина чотирнадцять сантиметрів, ширина вісім сантиметрів, а треба знайти висоту. Ну, тут можна взагалі і за цією формулою, якою ми тільки що користувалися, знайти висоту. А, і так, пишемо слово. Іноді я пропускаю слово знайти, можна його писати, можна ні. Можна так писати, можна знайти двокрапка С. І так, і так буде правильно. Розв'язання. Так, ну і як і в попередній задачі, ми будемо користуватися формулою В дорівнює, тобто нам дали об'єм, навіщо нам його дали? Мабуть, для того, щоб ми згадали щось в цій формулі. Це А помножити на Б помножити на С. Тепер дивіться, ви ж знаєте А і Б, ось тут такі дужки поставили. А не знаєте С, хочете знайти С. Це невідомий множник, як його знайти? Треба Б поділити на добуток А і Б. Можна таку формулу вивести, щоб знайти висоту, треба об'єм поділити на добуток А помножити на Б. Так, ну і тут, дивіться, все відразу відомо, можна просто підставити в цю формулу. Тобто це буде п'ятсот шістдесят поділити на такий добуток чотирнадцять помножити на вісім. І так, спочатку перемножимо чотирнадцять і вісім. десять на вісім – вісімдесят, чотири на вісім – тридцять два. тридцять два плюс вісімдесят буде сто дванадцять. Ну і тепер треба поділити. Так, ну давайте я ось тут зверху. Я вже бачу, по скільки взяти. Думайте. Тут п'ятсот, а тут сто. Мабуть, давайте по п'ять спробуємо, так? п'ять на два – десять. Ну, пишемо один, запам'ятали. один аж до п'ять, п'ять, один, шість. один аж до п'ять, п'ять. Бачите, націло поділилося. Це буде п'ять чого? Сантиметрів тире висота. Відповідь.
п'ять сантиметрів. Так, якщо запитань немає, будемо рухатись далі. Наступна задача номер шістсот тридцять сім. І так, що відомо в цій задачі? В цій задачі теж дан прямокутний паралелепіпед, точніше сказано так, об'єм кімнати, яка має форму прямокутного паралелепіпеда, сто сорок чотири метри кубічних. Висота чотири метри. Знайдіть площу підлоги. Ну, можемо тут, в принципі, і намалювати. І так, номер шістсот тридцять сім. Ще раз нагадую, як ми малюємо прямокутний паралелепіпед. Малюємо прямокутничок. Всі його вершини рухаємо одним і тим способом. Наприклад, дві клітинки праворуч, дві вгору, дві праворуч, дві вгору. І тут так само дві праворуч, дві вгору, дві праворуч, дві вгору. Тепер поєднуємо ці точки а, з вершинами прямокутника, який ми намалювали спочатку. Ось так. Так. Дивіться, наша кімната має висоту чотири метри, а об'єм нам відомий, треба знайти площу підлоги. І так, запишемо дано. Нам теж дан прямокутний паралелепіпед. Я ось так скорочую. Висота його чотири метри. А пам'ятаєте, ми ще казали, що висоту можна позначати ось тут, мені здається, зручніше буде аж маленьке написати. А об'єм нам відомий, і він дорівнює сто сорок чотири метри квадратних. Ой, кубічних, вибачте. А треба знайти площу підлоги. Знайти, двокрапка, С підлоги. І так, тут можна використати альтернативну формулу для обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. Ще одну. Крім цієї формули, є формула, яка та ж сама, але просто трошки інакше записується. Об'єм дорівнює S основи, в даному випадку це буде S підлоги, помножити на висоту нашого прямокутнього паралелепіпеда. Іноді ми, я ж сказала, позначаємо її літерою H маленьке, коли ми ось цією формулою працюємо, працюємо. Тепер подивіться, а як з цього, з цієї формули знайти S? S – це знов невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба В поділити на H. Тобто добуток поділити на відомий множник. І задача теж буде розв'язуватись в одну строчку. Це буде сто сорок чотири поділити на чотири. Давайте це спробуємо усно зробити. чотирнадцять. Найближче число це дванадцять. Візьмемо по три. Остача два. двадцять чотири на чотири по шість. Це буде тридцять шість метрів квадратних. Це площа підлоги. У мене немає місця, тому я пишу нижче, а ви поруч пишете. І відповідь тридцять шість метрів квадратних. Так, якщо запитань немає, рухаємось далі. Номер шістсот тридцять дев'ять. Подивіться, будь ласка, знайти об'єм фігури, зображений на рисунку сто сімдесят восьмому. Ну, тут буде а, досить важко це перемалювати, але мені здається, ви можете все ж таки це спробувати зробити. І так, зробіть аналогічне креслення. Це, ця задача схожа на знаходження площ фігур. Пам'ятаєте, ми а, такі а, знаходили декілька уроків тому, але там були площі, а тут у вас якісь такі фігурки. Треба знайти об'єм фігури. Тобто ви пишете номер шістсот тридцять дев'ять, перемальовуєте ось це креслення. Ну, на це треба час, я розумію, а поруч пишете В фігури, знак питання сантиметрів кубічних. Так, ну, я розумію, що вам треба час, тому ви зараз ставите на паузу, перемальовуєте, а я вже продовжую. Так, ну, а, на жаль, не можу вас запитати, але мені здається, щоб ви мені а, відразу відповіли, як знайти об'єм такої фігури. Її треба розбити на відомі нам фігури. Ось, якщо я ось так проведу розбиття, розріжу ось так, якби ножем, так, я отримую три прямокутних паралелепіпеда. І так, чому дорівнює довжина, ширина і висота цих прямокутних паралелепіпедів? Ну, по-перше, подивіться, ось цей, який збоку. Довжина двадцять, висота двадцять п'ять, ось ширину зараз будемо шукати. А, якщо ось цей відрізочок п'ятнадцять, цей теж п'ятнадцять, а так як ось все це тридцять, так, То а, ось ці два можна буде знайти як? Від тридцяти віднімаємо п'ятнадцять, тут не дуже вони добре підібрали, бо там буде дробове число. Але можна помітити, що ця фігурка і ця однакові, тому їх можна якби об'єднати. І тому сума ось цих двох довжин теж буде п'ятнадцять. Ну, тобто тут по сім з половиною, ви просто ще не знаєте, а, як це записати а, у вигляді дробів. Може і знаєте, але ми ще не маємо а, можливості це використовувати. А тепер давайте ось з цим прямокутним паралелепіпедом, який всередині, попрацюємо. Його довжина п'ятнадцять, ширина буде така ж сама двадцять, а висота, бачите, вона на п'ять менша, ніж двадцять п'ять, тобто вона буде п'ятнадцять. Давайте ми зробимо ось що. Напишемо так. В фігури це буде В одного паралелепіпеда плюс В другого паралелепіпеда, але другий в нас буде такий об'єднаний. А, і знайдемо В першого паралелепіпеда. І так, перший в нас нехай буде всередині. п'ятнадцять множимо на двадцять і множимо на а, знов двадцять, два, двадцять п'ять мінус п'ять. п'ятнадцять на двадцять, п'ятнадцять на двадцять – тридцять, ще нуль – триста, триста помножити на двадцять – це шістсот. Ні, більше триста, а, та ще один нуль, шість тисяч, так, сантиметрів кубічних. Це об'єм першого. Тепер об'єм другого паралелепіпеда. Ми казали, що ми об'єднали їх, так? Тобто довжина там буде п'ятнадцять, ширина двадцять, а висота буде двадцять п'ять. Ну, давайте так, двадцять на двадцять п'ять – це п'ятсот, і ми п'ятнадцять множимо на п'ятсот. Теж можна зробити так. п'ятнадцять на п'ять і додаємо ще два нулі. Це п'ятдесят плюс двадцять п'ять, це буде сімдесят п'ять. Ще дописуємо два нулі сантиметрів кубічних. Ну, і тепер додаємо ці дві величини. Можна так вважати, це перша дія, це друга дія і третя дія – це шість тисяч додати сім тисяч п'ятсот. шість плюс сім – це буде тринадцять тисяч п'ятсот сантиметрів кубічних. Це В фігури. Можна F скоротити. Відповідь.
Тисячу, е, е, тринадцять тисяч п'ятсот сантиметрів кубічних. І так, а, я очищаю це. І давайте ще а, розв'яжемо ось таку задачу. Номер шістсот сорок один. А, Ребро куба, виготовленого з цинку, дорівнює чотири сантиметри. І так, теж думаю, що малювати цей куб не обов'язково. Нам дано куб. Ребро куба позначається літерою А маленьке. І так, треба знайти масу куба, якщо маса одного сантиметра кубічного сім грамів. І треба знайти масу куба. Ну, тут є така формула, яку ви не вивчали, але я думаю, що це зрозуміло. Зараз скажу, маса куба, знак питання грамів. Це основне питання. Щоб знайти масу куба, треба об'єм помножити на його, а, ну, на вагу одного сантиметра кубічного. Тобто спочатку треба знайти об'єм куба. Ми будемо знати, скільки сантиметрів кубічних вміщається в наш кубик. А так як о- на один сантиметр йде сім грамів, то цей об'єм треба помножити на сім. І так, можна сказати так. Ну, по-перше, об'єм куба, В куба, це А в кубі, або можна сказати так, це А помножити на А і ще раз помножити на А. Ну і знаходимо цей об'єм. Це чотири в кубі, тобто чотири помножити на чотири і ще раз помножити на чотири. шістнадцять на чотири – це шістдесят чотири сантиметри кубічних. Це в нас об'єм. А тепер, щоб знайти вагу нашого кубика, в наш кубик увійшло шістдесят чотири рази по сім, е, по одному сантиметру кубічному. Кожен сантиметр дає сім грамів. Тому треба шістдесят чотири помножити на сім. Можна теж усно. шістдесят на сім – це чотириста двадцять, а чотири на сім – це двадцять вісім. чотириста двадцять плюс двадцять вісім буде чотириста сорок вісім чого? Грамів – це вага, маса куба. Маса куба. Відповідь чотириста сорок вісім грамів.
І так, на дім ви візьмете наступні задачі. Можна стирати, так? А, ви візьмете з підручника. Так, чекайте. І так, домашнє завдання. Ви берете номер шістсот тридцять четвертий, шістсот тридцять шостий, шістсот тридцять восьмий та ще один, а, шістсот сороковий. Там креслення а, сто сімдесят дев'ять. Вона така більш складна, шістсот сороковий. І так, це ваше домашнє завдання. Хотіла сказати, що у понеділок у нас буде самостійна робота. На самостійній роботі будуть геометричні задачі. Які теми треба повторити до самостійної роботи? До самостійної роботи повторити площу, периметр, прямокутника та квадрата, а також об'єм, площу поверхні та довжини ребер, прямокутного паралелепіпеда та куба. Ось цей теоретичний матеріал треба повторити. Я вам рекомендую теорію виписати в окремий зошит. Ви вдома, ви можете в цей зошит подивитися, це буде неважко. І так, до побачення.